Ми живемо у світі, де потрібно мати відповіді, де віра замінена гарантіями, а сумнів вважається слабкістю. Але що робити, коли розум більше не рятує, коли логіка безсила перед безглуздістю життя? Саме це питання мучило юнака з Копенгагена, який одного дня зрозумів: віра – це не втеча від розуму, це крок туди, куди розум дійти не може. Його звали Сьорен К'єркегор. Він не був пророком, не був святим і не був філософом у звичному сенсі. Він був людиною, яка пережила власну прірву і не втекла. Він не проповідував релігію, він прожив її. Його життя було експериментом над самим собою. Болісним, глибоким, чесним. К'єркегор народився в Копенгагені, у сім'ї суворого батька-протестанта. З дитинства він зростав у тіні двох речей – страху перед Богом і невимовної провини, яку ніс його батько. Кажуть, старий К'єркегор одного разу прокляв Бога, стоячи на пустому полі, і з того часу був переконаний, що вся його родина буде покарана. Малий Сьорен жив у цьому відчутті приреченості. Він бачив, як один за одним помирають його брати і сестри, і він ріс із думкою, що й сам не доживе до старості. Він навчився жити поряд зі смертю, але ще більше – поряд із абсурдом. Бо як зрозуміти світ, у якому стільки страждання? Як повірити в любов Бога, якщо він забирає найдорожче? Саме тоді К'єркегор зробив те, чого більшість не робить ніколи. Він перестав шукати відповіді і почав шукати сенс. Його шлях почався з розриву. Він був закоханий у дівчину на ім'я Регіна Ольсен. Вона була світлом у його темряві, ніжністю у світі, де він бачив лише провину. Але одного дня він розірвав заручини. Без пояснень, без жалю. Він просто зник із її життя. Чому? Бо зрозумів, що його шлях не шлях щастя, а шлях боротьби з Богом, зі страхом і з самим собою. «Я не можу зробити її нещасною», – писав він. «Моє життя належить іншій істині». Так К'єркегор зробив свій перший стрибок не у віру, а в самотність. І саме там, у тиші власного болю, він почав розуміти те, що пізніше стане його філософією. Справжня віра народжується не в церкві, а в порожнечі. К'єркегор говорив: віра – це не раціональний вибір, це стрибок. І ти робиш його не тому, що впевнений, а тому, що не маєш іншого виходу. Уяви, ти стоїш на краю скелі, позаду минуле, де ти ще щось контролював, попереду – безодня. І хтось каже: «Стрибай, Бог підхопить». Жодних доказів, жодних гарантій, лише крок.
Це і є стрибок віри, момент, коли людина виходить за межі логіки, не тому, що зневірилась, а тому, що логіка вже не може вмістити життя. Ми звикли жити в межах розуму, ми хочемо все розкласти, виміряти, передбачити, але життя постійно руйнує ці схеми. І тоді більшість або здається, або впадає у цинізм. К'єркегор казав, справжній страх починається там, де закінчуються відповіді. І саме цей страх – двері у віру. Він не закликав вірити в Бога у традиційному сенсі. Він казав, віра – це активна мужність перед невідомим. Це не знання, а вибір. Вибір стояти, коли все руйнується. Вибір довіряти, навіть коли нічого не має сенсу. Вибір жити, навіть коли смерть здається логічнішою. Для К'єркегора життя – це парадокс. Він порівнював людину з мандрівником, який іде у темряві, маючи лише свічку. І якщо він хоче бачити далі, він має зробити крок у темряву. Свічка освітить лише тоді, коли ти рухаєшся. Так само і віра. Вона з'являється не до кроку, а в момент, коли ти крокуєш. Сьогодні, коли нас вчать контролювати все – свої думки, кар'єру, тіло, навіть емоції, стоїцизм і К'єркегор зливаються в одне – прийняття невідомого через внутрішню стійкість. Стоїк каже, контролюй те, що можеш, і відпусти решту. К'єркегор додає, і навіть те, що ти не можеш контролювати, прийми як виклик віри. Його життя – це історія людини, яка не погодилась на спокій. Він відмовився від кохання, від слави, від університетської кар'єри. Його висміювали, називали божевільним філософом, самотнім пророком. Але він залишався вірним своєму шляху. Він казав, більшість людей прагнуть розваг, щоб забути, що вони живуть, але істина у пам'яті про те, що ми смертні. К'єркегор не тікав від страху, він ішов у нього. Бо саме там, де страх найбільший, народжується віра. Друга людина перед абсурдом. Світ, у якому жив К'єркегор, здавався впорядкованим. Університет, церква, суспільство – усе мало свої правила, свої межі, свої відповіді, але саме це і лякало його. Бо за цими межами не залишалось нічого живого. Люди вірили не тому, що відчували Бога, а тому, що так треба. Вони кохали не тому, що серце палає, а тому, що так прийнято. Вони жили, як усі, і навіть смерть сприймали як частину звички. К'єркегор бачив, як релігія перетворюється на форму, а життя – на копію. І саме тому він кинув виклик не лише суспільству, а самому поняттю віри. Він запитував, чи може людина бути щирою перед Богом, якщо навіть перед собою вона нечесна?
Його відповідь була жорсткою – ні. Бо більшість людей навіть не живуть, вони лише імітують життя. У своїх книгах він створює три образи людини – естетик, етик і релігійна людина. Естетик – це той, хто живе заради насолоди. Його девіз – сьогодні головне, завтра не існує. Він шукає красу, гострі відчуття, кохання, але кожного разу, коли задоволення минає, всередині залишається лише порожнеча. Бо там, де немає сенсу, навіть щастя втрачає смак. Етик – це інший полюс. Він прагне порядку, обов'язку, моральності. Він вибирає стабільність замість пристрасті, але в цьому порядку немає життя, лише контроль. І він теж вмирає, але тихо, у рамках, які сам собі створив. А потім третій тип – людина релігійна, не в тому сенсі, що вона ходить до церкви, а в тому, що вона живе перед обличчям вічності. Вона визнає: я не можу все зрозуміти, але я приймаю цей абсурд і довіряю. К'єркегор називав це життям перед Богом, не як ритуал, а як стан душі. Це стан, коли ти дивишся у темряву і не тікаєш, коли ти не шукаєш гарантій, а робиш крок, коли ти не питаєш, чому світ такий жорстокий, а шукаєш, як залишитись людяним у ньому. Його філософію часто порівнюють із пізнішим екзистенціалізмом Камю та Сартра, але К'єркегор був першим, хто показав: життя – це не проблема для розуму, це завдання для серця. Абсурд – це не ворог. Це нагадування, що світ не зобов'язаний бути зрозумілим. І саме в цьому наша свобода. Він писав: абсурд – це не хаос, це дзеркало, у якому ти бачиш себе без масок. К'єркегор вірив, що людина, яка пройшла крізь абсурд, більше не живе, як усі. Вона стає одиницею перед Богом. Саме так, одиницею, не натовпом, не частиною системи. Бо справжній вибір завжди особистий. Він казав: якщо натовп вирішив, що це правда, я вже сумніваюсь. І це не гордість, це сміливість бути собою навіть перед вічністю. К'єркегор не дає відповідей, він дає шлях. Він показує, щоб знайти істину, треба втратити опори. Щоб знайти Бога, треба пережити відчуття, що його немає. Щоб знайти себе, треба пройти через самотність. Саме тому він є одним із найглибших і найсамотніших мислителів людства.
Його тексти – це не теорія, це щоденник душі, яка горить. І, можливо, саме тому сьогодні, коли ми губимось у інформаційному шумі, у гонитві за успіхом і визнанням, К'єркегор звучить ще сильніше, ніж будь-коли. Він ніби говорить кожному з нас: якщо хочеш знайти сенс, перестань тікати від болю. Саме він – двері до істини. Третій стрибок віри. Момент, коли душа йде проти розуму. Існує історія, яку К'єркегор вважав найглибшою у Біблії. Вона про Авраама, Бога, який одного дня каже йому: «Візьми свого сина Ісаака і принеси його в жертву». Жодних пояснень, жодних аргументів, лише тиша. Це вершина парадоксу, бо Бог, який дав сина, тепер вимагає його назад. І тут людський розум зупиняється, бо логіка руйнується, сенс зникає, а віра починається саме там, де закінчуються всі відповіді. К'єркегор називає цей момент стрибком віри, коли ти стоїш над безоднею і не маєш доказів, що зможеш приземлитись, і все одно робиш крок. Не тому, що впевнений, а тому, що вибрав довіряти. Сьогодні ця історія звучить не як давня притча, а як внутрішній виклик. Кожен із нас колись стояв на своєму гірі Морія, місці, де потрібно зробити крок, який суперечить усьому, що ти розумієш. Коли потрібно залишити стару роботу, не знаючи, що буде далі. Коли потрібно сказати «ні», хоча все довкола кричить «так». Коли потрібно довіритись, навіть тоді, коли серце каже «це безумство». І отут народжується справжня віра, не як релігійна догма, а як акт внутрішньої мужності. К'єркегор пише: «Віра – це не знання, це пристрасть. І вона починається там, де розум більше не може діяти. Авраам ішов, знаючи, що втрачає все. І водночас він ішов із тишею, без гніву, без розпачу, без виправдань. Його хода – це образ людини, яка прийняла світ таким, яким він є, і себе, як частину цієї драми. Для К'єркегора це не історія про релігію. Це історія про те, як людина стає сама собою, коли перестає шукати гарантій. Бо доки ми шукаємо підтверджень, ми не вільні. Ми заручники логіки, схвалення, страху, помилки. А віра – це коли ти дієш без гарантії, коли твій вибір стає чистим. Цей стрибок не лише про Бога, це про життя. Про кожен момент, коли ти маєш довіритись чомусь більшому за себе, шляху, покликанню, істині, яку ти відчуваєш, але не можеш довести. Саме це К'єркегор називав безумством істини. Тому що істина ніколи не комфортна. Вона не гарантує безпеки, грошей чи стабільності. Вона просто є і вимагає кроку.
Той, хто робить цей крок, стає, як казав К'єркегор, лицарем віри. Лицарем не в сенсі броні чи меча, а в сенсі внутрішньої твердості. Бо він діє всупереч страху, всупереч сумніву, всупереч логіці. І в цьому найбільша свобода. Він живе не за принципом «я знаю», а за принципом «я вибрав». І цей вибір робить його живим. К'єркегор сам пережив цей стрибок. Він розірвав заручини з жінкою, яку кохав, не через байдужість, а тому, що відчував, його шлях інакший. Він не міг пояснити цього нікому, навіть собі, але цей біль став його жертвою і його шляхом до істини. Він залишився сам, але саме в цій самотності народилась його філософія. Не про втечу, не про відчай, а про сміливість жити без доказів, але з вірою. К'єркегор показав, що справжня сила людини не в контролі, а у здатності довіряти навіть у темряві. Бо коли розум каже «неможливо», душа може сказати «я все одно зроблю це». І, можливо, саме в цю мить, у момент найбільшої невідомості, ми стаємо справжніми.